Техніка балансуючі кола. Це техніка, яка допомагає задуматися над будь-якою важливою для вас темою. Якщо ви відчуваєте, що ніщо не стає на свої місця, то техніка балансуючі кола для вас. Якщо ви шукаєте гармонії думок, якщо ви не можете впоратися із тривогою в голові, малюйте кола. Фарби і лист паперу – це все, що вам знадобиться, ще пензлик. Малюйте кола різного розміру, різного наповнення, зафарбовані і пусті, ті, які мають контури і які не мають контуру. Звичайно, кола ці не будуть ідеальними, не будуть ідеально рівними, але це не важливо. Спробуйте розслабитися, розфарбовуючи кола. Малювання кружечків допомагає впорядкувати думки і розслабити розум, відпустити внутрішні діалоги, внутрішні переживання, тривоги. Намалювавши і розфарбувавши кола, уважно подивіться на те, що у вас вийшло, на створений образ, картину, і зробіть з нею все, що забажаєте. Ви можете поставити її або повісити на стіну і роздивлятися, якщо вона вам подобається, оформити її художньо і залишити собі. Ви можете викинути її, ви можете зібгати її або розірвати і викинути у сміття. Просто зробіть те, що хочеться. Цю техніку можна використовувати кожного разу, коли ви відчуваєте дисбаланс внутрішній, і дозвольте собі віднайти цей баланс. Ця техніка цьому дуже добре допомагає.